Номер 998, сторінка 220. Одна з бригад може виконати замовлення виготовити 3600 деталей за 20 днів, друга за 30 днів, третя за 60 днів. Щоб виконати це замовлення швидше, бригади працювали разом. За скільки днів вони виконали замовлення? Спершу ми знайдемо продуктивність кожної з бригад. Для цього визначимо, скільки деталей в день виготовляє одна бригада. Усього для замовлення потрібно виготовити 3600 деталей. Перша бригада виконує замовлення за 20 днів. Отже, 3600 поділити на 20, отримуємо 180 деталей. Продуктивність першої бригади. Друга дія 3600 поділити на 30 днів. За один день друга бригада виконає 3 буде 120 деталей. Продуктивність другої бригади. Тобто те, що друга бригада за один день виконує. І третя бригада за 60 днів. Отже, 3600 поділити на 60 дорівнює 60 деталей. Продуктивність третьої бригади. Отже, якщо кожна бригада в день може виготовити перша 180, друга 120, третя 60, то за один день, працюючи разом, вони виготовлять 180 додати 120, додати 60 дорівнює 360 деталей. Продуктивність всіх разом. Всіх разом продуктивність 360 деталей в день. І останню дію ми обчислюємо, за скільки днів вони впораються, якщо будуть виконувати замовлення разом. Поділити на 360. Отримаємо 10 днів.
За скільки днів вони виконали замовлення? 10 днів виконували замовлення. І записуємо відповідь 10 днів.